Руху правила єдині, їх повинні поважати, знати їх усі повинні, і дорослі, і малята. Добрий друг наш, знак дорожній, ставиться не так собі, як подружиться з ним кожен, допоможе він тобі. Щоб не трапилося всяке, шанувати треба знаки. На дорозі небезпечно, тож обачним будь доречно. Руху правила єдині, знати їх усі повинні. Шануватимуть їх люди, скрізь тоді порядок буде. Діти, запрошую вас на прогулянку до міста. Ось ми з вами підійшли до дороги. Погляньте, що їздить по дорозі. Правильно, автомобіль. Порахуйте, скільки червоних, а скільки зелених, а скільки разом автомобілей? Правильно, чотири. А тепер погляньте цей малюнок. Скільки тут всього автомобілей? Правильно, три. А на цьому малюнку скільки червоних автомобілей? А скільки зелених? А скільки їх всього разом? Так, правильно, їх п'ять. Отже, сьогодні ми з вами пригадаємо цифру та число п'ять. Розгляньте уважно, як вона пишеться і який має вигляд. А зараз ми з вами спробуємо прописати цю цифру. Ви бачите, на малюнку в нас є дорога у формі п'ятірки, автомобіль та дерево. Отже, ставимо пальчик на дорогу, де автомобіль. І починаємо проводити до дерева. Допомагаємо автомобілю доїхати до дерева. І так у нас утворюється циферка п'ять. А ми йдемо з вами далі гуляти по місту і зайшли з вами на парковку, де стоять автомобілі. Давайте ж порахуємо, скільки автомобілей на парковці. Один, два, три, чотири, п'ять. Отже, п'ять автомобілей. Покажіть мені на пальчиках п'ять.
Діти, а тепер скажіть мені, будь ласка, який по порядку стоїть найбільший автомобіль? Правильно, перший. А найменший автомобіль? Він стоїть п'ятим. А зараз автомобілі з нами хочуть трішки пограти. Вони будуть змінювати свої місця. Ми повинні уважно роздивитись малюнок і знайти, яким стоїть найбільший автомобіль і яким стоїть найменший. Ну що, готові? Тоді починаємо. Найбільший автомобіль стоїть третім, а найменший четвертим. Найбільший автомобіль стоїть п'ятим, а найменший другим. Гуляючи по місту, ми обов'язково бачимо та зустрічаємо світлофори. Скажіть, що означають кольори світлофора? Що означає червоний колір? А жовтий? А що означає зелений? Діти, порахуйте, скільки всього світлофорів? Правильно, їх п'ять. На який світлофор ми повинні йти? На третій та п'ятий. На який світлофор ми повинні стояти? На перший та на четвертий. А на який світлофор ми повинні приготуватися? На другий світлофор. Молодці! А зараз ми з вами прийшли до магазину автомобілей. Розгляньте уважно, які ж машини продаються в цьому магазині. Легкові та вантажні. Правильно. Порахуйте, скільки синіх легкових автомобілей. Їх чотири. Тепер порахуйте, скільки вантажівок. Правильно, їх п'ять. А скільки зелених легкових автомобілей?
Молодці, їх три.
Вітаю вас, малята! Будемо сьогодні з вами цифри малювати. Цифра один. Цифра два. Цифра три. Цифра чотири. Цифра п'ять.
Покажи на малюнку найвищу гору. Покажи дівчинку з короткою косою. Покажи із довшою косою. А яка дівчинка з найдовшою косою? Яка коса у дівчинки, що стоїть у центрі? А яка у дівчинки ліворуч? А яка коса у дівчинки, що стоїть праворуч? Розглянь малюнок. Хто стоїть у центрі? А хто стоїть ліворуч? Яка тварина стоїть праворуч?
Що змінилося на малюнку? Хто стоїть у центрі? А хто стоїть ліворуч? Хто стоїть праворуч? Покажи, який будинок найвищий, а який будинок найнижчий. Скільки поверхів у кожному з них? На скільки поверхів будинок посередині вищий за будинок праворуч? А на скільки поверхів будинок посередині нижчий за будинок ліворуч? Хто швидше прийде до своєї мами? Кульку якого кольору тримає лялька в лівій руці? А якого кольору в правій руці? Покажи зайчика, який швидше дістанеться до грядки з морковкою. Які яблука розміщені праворуч від їжачка? Покажи яблука ліворуч від ведмедя. Які фігури всередині круга? А які фігури опинилися ззовні? Що зображено на малюнку далеко, а що близько? Скільки предметів на верхній полиці? А скільки предметів на нижній полиці? Хто стоїть перед курчатами? А хто стоїть за качкою? Хто стоїть за курчатами й перед зайцем?
Який ставок найглибший? Запам'ятай, як розташовані іграшки. Яка іграшка на полиці стоїть першою? А яка стоїть за першою іграшкою? Яка іграшка за котиком перед лялькою? А яка іграшка остання? Що змінилося на малюнку? Як тепер розташовані іграшки? Які предмети помінялися місцями?